Мусійченко, депутат з Європейської солідарності, підняв питання, голосування йде за декілька проєктів одразу. І йому це не сподобалося. Вирішили, що треба зібратися і проговорити ці питання. І, можливо, навіть змінити відношення до пакетного голосування завдяки внесенням змін в регламент роботи Запорізької міської ради. А також пані Регіна запропонувала, щоб депутати могли залучитись дистанційно до сесії Запорізької міської ради. Це добре, тому що, наприклад, військові, такі як Согорін, Лобас, Прозапас, наразі не могли бути присутніми, тому що захищають нас з вами. І якщо у них буде така можливість, це буде чудово, тому що їх голос буде почутий. А чому це ще важливо? Тому що є депутати, які не з'являються на сесію Запорізької міської ради і не виконують свої обов'язки на округах, а інші депутати працюють. Тому депутат Михайлом Прасолом було озвучено, що зменшити їх депутатський фонд і дати тим депутатам, які дійсно працюють на окрузі. Тому що люди звертаються, а деякі депутати вже витратили свої депутатські фонди і не можуть допомогти там на лікування, надати допомогу чи для ОСББ.